Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас в чарівний світ казки Жирафеня Пляма і зима. У далекій саванні жила маленька жирафка на ім'я Пляма. Вона дуже любила гратися з друзями, ласувати листочками, ганятися за метеликами. Але одного дня, коли Пляма прокинулася, вона помітила, що все навколо стало зовсім іншим. Небо було сірим, а земля покрилася білими іскорками. Що це таке? Здивувалася Пляма. Все навколо стало білим і холодним. Пляма вирушила на прогулянку, щоб дізнатися, що ж сталося. Вона побачила, що земля була покрита білим снігом, а дерева стояли без листочків. "Привіт, Плямо", почувся знайомий голос. Це була та ж старенька, мудра черепаха, яка зазвичай сиділа під деревом. "Привіт, черепахо", сказала Пляма. "А що це за біле покриття на землі? Чому все стало таким холодним?" "Ой, це зима", пояснила черепаха. "Зима – це така особлива пора року, коли температура знижується і все покривається снігом. Дерева і рослини відпочивають, а багато тварин шукають собі укриття, щоб зігрітися". "Але як це сталося?" запитала Пляма. "Коли приходить зима, продовжила черепаха, сонце світить не так яскраво, дні стають коротшими, а холодний вітер приносить сніг, який вкриває собою землю. Це допомагає зберегти тепло в ґрунті і дає можливість рослинам і тваринам відпочити перед наступною весною". Пляма була дуже вражена. Вона ніколи не бачила снігу і навіть не уявляла, як це виглядає. Черепаха показала їй, як сніг можна використовувати для веселих ігор.
І вони разом зробили снігові грудки, побудували снігову фортецю і навіть влаштували снігову гонку. Коли Пляма повернулася додому, вона розповіла своїм друзям про те, що вона дізналася про зиму. І разом вони вирішили насолоджуватися зимовими забавами і вчитися, як важливо бути готовими до змін в природі. З того часу Пляма знала, що зима – це особлива пора року, коли природа готується до нового циклу життя. І вона з нетерпінням чекала кожної зими, щоб побачити, що ж нового вона принесе. Дякую за увагу. До нової казочки.